Всім привіт! Так, сьогодні будемо запускати нашого дракона і їхати косить. Готову ділянку під посадку для чесника. Що тут по косілочці в нас? Е, переламав я її. Коротше, підчепив до мотоблока і адаптер до мотоблока підчепив. Якби люфту не є там, висота від землі десь була приблизно десь така. Ну, не знаю, сантим десять може. І попав на бугор. Не було куди косівки діться. Вона вперлась, виходить, в, в саме цей бугор лижами і переламала повністю отут трубу. Я сюди такий підсилив. Е, тут сорвало болти, тут я висверлив болт, перекрутив, а тут так і не зміг. Закрутив скільки зміг і перехватив його сваркою. Тут у мене сламало теж вирвало. Ну, коротше, повністю вона сложилась з двох частей, получилась косілка. Ну, ось такі діла. Якось так. Ну, я вже не косив, в принципі, нічого, нормально. Працює. Ну, факт в тому, що отут можна, в принципі, зразу підсилити, щоб її не виламувало. Та і все. І проблем більше не буде. Так, зараз підчеплююсь і їдемо. Будемо пробувати косити. Так, давно я його не запускав, звісно.
Закінчили ми косити, домучили, я б сказав би, не закінчили. Вітер трішки буде задувати. Так що якось так. Ну нічого, всі показують, як воно все класно коситься, а я показую, як воно в екстремальних умовах коситься. Капець, пилюка стовбом, голова в землі. Це що то з чим-то. Ну тут, звісно, е, спешка. Все спешка робить, можна було, звісно, до адаптера придумати, тому що тут я був часник посаджений і бугри. І воно за ці бугри не може на адаптері косити. Ну, а як у нас все бистро-бистро, то, коротше, побігав так. Намучився, ну нічого, там трішки познімав. І то це я зняв там, де воно косило більш-менш нормально, а тут то взагалі видно мене не було. Одні глаза торчали. Ну, ж так, якось так, коротше, догризли. Зараз підемо до мотоблока. Тут все працює нормально, нічого ніде не цей. Ну, не знаю, треба, мабуть, приделати під низ е, лижі. Може, із старих черпаків туди приварити, щоб воно не горнуло редукторами, самими там знизу редуктора квадратні. Ну, хто в кого є косілка, той в курсі. І при, приварити як лижі, щоб воно йшло на лижах, а не горнуло. Тому що горне, навіть не тільки тут у мене на часнику, а й косив я суданку на полі, теж оце горне буває. Треба буде це доробити. Ну і зробити, звісно ж, до адаптера. Тому що це не діло, це бігатня. А так, в принципі, нормально. Ну як нормально? Не, оце що я зараз косив, то це не нормально. Це були мучення. Краще б я ручною косілкою вже побігав. Ну, так як вже взявся, то вирішив докосити, щоб уже не зря щіпляв. Так що так. Е, все, всіх уда- всім удачі, до нових відео.